Доброго дня, діти! Тема нашого сьогоднішнього уроку – загальні відомості про запити. Ми з вами працювали з базами даних Access. Ви створювали вже таблиці, заповнювали їх інформацію. Ви знаєте, що таке основний головний ключ в таблиці. Тепер нам треба ще розглянути, що таке запити. Запити – це у нас одні, один із основних об'єктів в базі даних, головне призначення якого полягає у відборі подіб, потрібних даних з таблиці і подальшому її опрацюванні в зручному для користувача вигляді. Створений запит можна зберігати з певним іменем і потім неодноразово виконувати. Якщо ми перед запуском цього запиту зберігаємо його, то ми можемо потім з ним працювати. Запити не містять дані. Під час нового виконання запиту формуються необхідні дані з таблиці, на основі яких його створено. Запити класифікуються за багатьма ознаками. Класифікація запитів за основними ознаками наведена на малюночку, який ви бачите знизу. Класифікація запитів. Будь ласка, собі законспектуєте пізніше, що таке запит, щоб ви знали в подальшому і могли користуватися цією інформацією. І також цю табличку можете собі замалювати. Класифікація запитів за призначенням – це вибір даних і оновлення даних, за кількістю таблиць, що використовуються, є однотабличні та багатотабличні, за можливістю підтримки зв'язку з серверами баз даних, це запити S Q L і запити Access, за способами вибірки та обробки даних, з умовами і виразами, з полями, що обчислюються, з функціями, з параметрами, а також перехресні запити. За складністю функцій, що використовуються, є прості і складні. Запити, з допомогою яких вибирають дані з однієї таблиці, називають однотабличними. Тобто ми працюємо з однією таблицею і тільки звідти отримуємо якусь інформацію. Якщо ми працюємо з декількома таблицями, то ми називаємо ці запити багатотабличними. Простими називають запити, за якими вибирають дані за критерієм одного поля цієї таблиці. Складними ж називають запити, з якими вибирають дані за критеріями декількох полів і кількох таблиць.
Запити на вибірку даних – це запити, які забезпечують добір потрібних даних з таблиць. Такий тип запитів є найбільш розповсюдженим. Тобто ми в базі даних працюємо з таблицями, куди вносимо інформацію, встановлюємо зв'язки між цими таблицями з допомогою ключів, і потім з допомогою запитів можемо зробити якісь зміни або знайти якусь інформацію необхідну нам, ту інформацію, яка відповідає нашим критеріям. З опрацьованих даних можна створити нові поля. Такий тип запитів називають запитами з полями, що обчислюються. У запитах різних полів найчастіше реалізуються такі операції. Вибір даних із вказаних полів на основі заданих критеріїв, упорядкування даних із таблиць за зазначеннями вказаних полів, побудова нової таблиці або діаграми з отриманих даних, опрацювання вибраних із таблиці даних з допомогою вбудованих функцій, використання отриманих з допомогою запиту даних як джерела для інших запитів, додавання даних, отриманих з допомогою запитів, до інших таблиць, обмін даними з іншими базами даних, а також текстовим редактором Word або таблицями Excel. Тобто можна ще брати різні запити, робити і обмінюватися інформацією з інших програм. В запитах можуть використовуватись специфічні оператори. Є рядкові оператори. Також це, будь ласка, потім собі в конспект занотуйте. Like – це такі оператори, які збігаються або відповідність у них буває. Або not like, які не збігаються, невідповідність. І об'єднання рядків. Оператори like і not like використовуються для порівняння двох рядкових виразів. При цьому перевіряється, чи збігаються ці вирази, і залежно від результату повертається значення так або ні, або нуль. Також є оператори списку і діапазону. In – це оператор входження в список. Is – наявність значення. І between and – виходження в діапазон. Також це, будь ласка, собі потім занотуйте. На цьому ми розібрали основну частину теоретичного матеріалу. Далі, будь ласка, виконайте такі невеличкі практичні завдання. Ви бачите, вам приведено інтерактивна вправа, в якій треба розташувати послідовно слова так, щоб утворилися означення запиту. Треба скористатися пунктом три один загальні відомості про запити. Будь ласка, спробуйте вдома виконати цю вправу і скріншот відправити на перевірку. Також у нас є ще одна вправа, де треба розставити запити за ознаками. Спробуйте і цю вправу виконати і відправити скріншот. Ще у нас є вправа, де треба вставити пропущені слова Коли ви це все виконаєте, виконайте тоді, будь ласка, ще й таку невеличку хвилиночку вправу для відпочинку для оченят. Після цього у вас буде ще одна теоретична вправа і остання вправа, де треба розподілити запропоновані оператори між рядковими операторами і операторами списку діапазону. Дивіться, сьоме і восьме завдання можете виконати за бажанням. Попередні всі завдання, будь ласка, виконайте всі. Сьогодні на уроці ми розглянули, що таке запит, які є види запитів, класифікацію запитів. Ті питання, які вам були незрозумілі, будь ласка, на наступному уроці мені задасте. Вдома вам треба законспектувати основну інформацію і виконати теоретичні ці практичні завдання. Бажаю вам гарного дня, всім до зустрічі!